Мене реально жаба давить викидати сто баксів на міксера, тому сьогодні буде огляд на колхозний мультитул, як ви любите. Це двохсотий шнек від Мотобура, і дуже мені цікаво, чи не стане двохсотим цей GTM. І в мене є на це повні права, тому що професійний інструмент раз, захист від перенавантажень два і тисяча шістсот ват три. Буде шістнадцятий, буде дванадцятий, а чотирнадцятого треба їхати і купляти. А поки я роблю перехідник, ставте в коментарях плюсик ті, хто хоче, щоб я порівняв його з міксером Дніпро М, який, до речі, на п'ятсот гривень дорожче. О, чиназіс. Сюда, сюда. Перша передача, швидкість на мінімум. Потужність один і сім кіловата, друга швидкість максималка. Уйшов в захист два і один кіловата. Перезагружаємо. Там попався камінчик, напевно, і бурить треба на мінімальних обертах, щоб не було так, як у мене. Тепер за призначенням. Ні, друзі, ну це і смішно, і не смішно. Скільки? Секунд сім. Готово. Перед тим, як розбирати, я точно вам можу сказати, що оці комплектні ключики повне лайно. Особливо, коли ти працюєш шнеком. Вага мальчика чотири шістсот, кабель гумовий товстий був три метри, став трошки менше. Регулятор швидкості, кнопка, гумовий колпачок раз, гумовий колпачок два, статор залитий задовільно, швидкий доступ до щиток. І ось так вони виглядають. Ротор не броньований, але залитий дуже класно. В редукторі порядок, все метал. І напільник не бере. З цього боку мозги виглядають ось так, все залите лаком. Тут лаком залитий лише один конденсатор. Перша передача регулятор на мінімумі, швидкість сто сімдесят п'ять обертів на хвилину. Друга передача регулятор на максимум, швидкість шістсот дев'яносто обертів на хвилину. Константна електроніка присутня, захист від перенавантаження є, від дурня нема. Тому якщо і бурить, то тільки на мінімальних обертах. Я б хотів би у GTM наступну модель міксера побачити, де буде бистросйом і де буде в комплекті і шнек двохсотий, і міксер. І я вам скажу, що потужності тут і на трьохсотий шнек вистачить.